Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз для тих, хто народився під знаком зодіаку Терези. Отже, 2025 рік, вересень місяць для Терезів. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація буде з роботою? Що з фінансами? Для тих, хто в парі, що розкажуть карти? Для тих, кого немає відносин. Та порада на вересень для Терезів. Під якою енергією пройде місяць? Карта Відлюдник. Ця карта каже про те, що в цей місяць ви будете, ви більш захочете побути на самоті. Карта Відлюдник каже про те, що цей місяць буде гарний для того, щоб подумати над своїм життям, проаналізувати своє життя, зробити якісь висновки та отримати певний досвід. Тут карта, яка каже про те, що не бійтеся десь поїхати чи піти, побути на самоті, свої думки привести до ладу, привести в порядок. Або ось зануритися у якісь знання, от, для того, щоб набути більшої мудрості, більшого досвіду та більшого опиту. Ситуація на роботі. Паж мечів. Ну, тут ситуація може бути така трошки загострена. Тут може бути така ситуація, де навіть вас можуть підслуховувати. Паж мечів ну, він такий. Він такий ловкий, він такий хитрий, він такий пронирливий. От, тому, ну, десь, можливо, будьте обережні. А також ця карта, карта новин. От, то, може, ви отримаєте якусь звістку, от, може буде багато, може новину якусь отримаєте, яка заставить вас логічно мислити, логічно думати, вирішувати певні питання. От. Ну, тобто, ну, така просто ситуація така робоча, скажімо, атмосфера. Робоча. Далі. Яка ситуація з фінансами? Трійка жезлів. Ну, трійка жезлів каже про те, що у вас тут відкриються нові перспективи. От тут може бути по роботі та по фінансам, тут може бути, прийде до вас якась інформація про те, що вам треба буде їхати у відрядження. От, про те, що вам треба збиратися в дорогу. Тобто перед вами відкриваються нові перспективи, відкриваються нові можливості. От, і, ну, скоріше за все, що да, тут буде відрядження, от, але все ж таки все одно рішення воно буде за вами. Ну, от так от. Тобто, ну, фінанси, ну, тут, ну, непогано з фінансами, ну, не багато, але і не нуль. Просто, ну, а атмосфера така робоча. Для сімейних пар, <clears throat> хто в сім'ї, четвірка мечів. Ну, тут одразу мені хочеться сказати, що Тут, можливо, хтось захворіє, тому тут може бути як такий хворобливий стан, от, може бути якась така апатія, тому дійсно в цей місяць може краще б дати собі відпочинок для того, щоб зібратися з думками. От, четвірка мечів – це карта пасиву. От, і ну, для шлюбу, для тих, кого в шлюбі, ну, така собі карта. В принципі, це карта також стагнації, тобто, ну, нічого нового, от, але і ніяких якось перспектив. Трішки така, як застійна карта. От. Тому подумайте про саме свій саме про свій внутрішній стан, от, про своє благополуччя, про свої почуття, відчуття, тобто, щоб ну, привести в гармонійний стан. Бо якось тут треба трішечки додавати якоїсь новизни, от, щось таке, щось такого приємного, щось такого емоціонального у відносини. Ну, тому що якось тут все не дуже весело, скажімо так. Для тих, в кого немає відносин, ага, карта повішеного. От, і карта повішеного каже також, що якась теж у вас така застійна ситуація, і причому вона так уже довгенько триває. От, і може ви відчуваєте себе як жертвою обставин, і ви замкнулися. От, і ви, може, тут ви і вирішили самі побути на самоті. От, тобто самотність – це не завжди, ну, от як закритість і відсторонення, да, від людей, а самотність іноді це така собі свобода. От. І може дійсно хтось хоче просто побути оце вільним.
От. Але якось це все затягнулося у вас. І тому тут треба виходити з цього такого застійного стану. Тут треба проявити більше мудрості, більше свого досвіду та подивитися на ситуацію якби зі сторони, ну або з іншого боку. Ну, от, наприклад, якщо б у вас була така подружка там, або друг, як ви, да? І що б ви їй порекомендували? От. Тобто, якось по-інакшому ну, от, треба дивитися на своє положення. І, в принципі, виходити з цього застійного стану. Ну, так от. Ну і порада на вересень для Терезів – дев'ятка кубків. І це карта дев'ятка кубків, яка каже про те, що цей місяць все ж таки, да, тут він буде для вас, ну, от, хочеться мені сказати, саме ваш. Тобто навіть тут дев'ятка і тут дев'ятка. Тобто це дев'ятка, коли людина може все сама. Як і наодинці побути сама на самоті, от, так і виконувати свої бажання. І от ця карта каже, що не зволікайте також доставляти собі радість. От, тобто порада вам на цей місяць, навіть якщо ви і самотні, але все одно доставляйте собі хоча б маленькі такі радощі, хоча б в день по чайній ложці, але щоб серце пораділо. І як ви можете їх доставляти? Це, ну, от, досить банальні можуть бути ну, от, якісь ситуації, якісь бажання. Тобто, ну, це навіть може виспатися. Або навіть щось таке смачненьке з'їсти. Тобто, досить таке банальне, якщо хочеться вам, да, от, для себе. Або от зайнятися якоюсь творчістю. Тобто не треба тут видумляти щось таке, як зірки з неба хапати, або там їхати переїжджати кудись, круїзи якісь. Ні. Тут можуть бути зовсім такі банальні речі.
повсякденні. От. Але просто, щоб доставляли вам радість. Ну, от, наприклад, ви завжди мріяли просто піти і от у гончара поліпити з глини. Ну, от дайте собі це, дайте. Або просто взяти пензлик та помалювати, а у вас немає вдома ні пензликів, ні фарб, нічого, ну то знайдіть майстер-клас, там вам все дадуть, і просто сходіть та помалюйте. Я колись на батік ходила. От, ну, от один раз ходила і все помалювала, і так воно мене все і залишило. І заспокоїлася. От, але отримала задоволення. От так от. Тобто, от така порада на місяць. От. Тому що такі карти, вони трішечки такі от, такі застійні, вони трішечки такі депресивні, вони не те, що депресивні, вони якісь такі безрадісні. От. Просто такі от безрадісні такі. Не то, що погані, ні. Але от саме не вистачає саме внутрішнього такого задоволення і внутрішньої радості. І от прям карти, да, прям карти радять. Дайте собі це у вересні місяці. От. Ну, от такий розклад в мене получився для Терезів. От. Я вам бажаю всього самого найкращого. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося, що відгукнулося, що не зайшло. А мені буде цікаво прочитати. Пока-пока!